Друзі, всім привіт! З вами я, Лана. Я не готувалась, це такий експрес-запис. Зараз якийсь непонятний движ навкруги Херсона, мене це тривожить. І тому я вирішила, признаюсь чесно, я вчора робила розклад на Херсон і на всю цю ситуацію, яка зараз там розвивається, всі ці небезпеки. Розклад був, скажімо так, страшнуватий і не давав мені спокою. І тому я вирішила зробити запис зараз, ну, заново і поділитися з, з вами цим записом. І, можливо, ми всі разом якось розберемося в цій ситуації, навіть зможемо якось завадити тому, що там відбувається. І, ну, в общем, почнемо швиденько. Так, що там відбувається в Херсоні зараз, що руські задумали? Що цьому посприяло, цій всій ситуації, те, що було? Вони вважали, що це їхня територія і вони її повинні охороняти. Так, що зараз відбувається на цих територіях? Зараз іде відступ. Дороги немає, відступ. Що це їм дасть в майбутньому? Вони вважають, що це їм допоможе, що це буде їм перемінить ситуацію на їхню користь. Що їм може завадити здійснити свої плани? Завадити їм може, вона, мабуть, я б сказала, гармонізація і дружні зусилля. Ну, мабуть, наші дружні зусилля, наше партнерство з Херсоном, нашої армії, нашого народу їм в цьому може завадити.
А що їм може допомогти? Їм може допомогти, якщо вони отримають результат задуманого. І в ітозі, що там буде в Херсоні за їхніми планами. Поток води. Вода. Оце те, що мене найбільше бентежить. Руна Лагус – це вода, велика вода може бути. Можливо, такі їхні думки насчет підриву дамби Каховської, то, може, дійсно вони це планують. Але мені здається, що там іще щось не те, якась хитрість. Зараз подивимося, ну, руни, покажіть нам, що ще планують росіяни навкруги Херсону. Навіщо це все їм? І що вони хочуть насправді, небезпеки. Їм не радісно, вони не, не розуміють, для чого це їм. Це як наче їм з, е, даний приказ зверху це все робити. Самі вони і не розуміють, для чого це їм. Але трошки прервалося, вибачаюсь. Е, і продовжимо. Вони не розуміють, для чого це приказ зверху. Воно їх не дуже то і самих вдовольняє. Радості їм від цього немає, але, але що ж то за приказ зверху? В чому ще заключається хитрість? Що може бути? Які небезпеки? Ну, руни, покажіть зараз нам, які ще можуть бути задуми у росіян. Ну що ж, вони хочуть при... <clears throat> зупинити, видно, зупинити цим нашу армію, щоб не було дороги їм вперед. І, і випадають, так, випадають Енергія руйнування і небезпеки для людей. Цього я ще дуже боялася, щоб не зробили вони з Херсону другий Маріуполь, щоб вони і Херсон не стерли з лиця землі, не зруйнували увесь. Тому, друзі мої, зараз хто може, у кого є на це сили, давайте спробуємо завадити. Я, наприклад, зараз дам команду своєму духу-помічникові, щоб він зруйнував плани росіян, щоб він всіми своїми енергіями, енергіями стихій зробив так, створив такі ситуації, які зруйнують плани росіян і завадять їм зруйнувати Херсон, Херсонську область, підірвати дамбу, затопити. Зараз я буду працювати над цим. Я дуже надіюсь, що це допоможе, як і допомогло нашим бійцям повернутися додому з полону. І вас, друзі, закликаю просто, хто може, хто сильний і хто навіть починаючий, підключайтеся, давайте якось завадимо ворогам. На те ми сила, все буде Україна. До нових зустріч, зустрічей. Пока.